Я буду рада бачити за своїм круглим столом всіх вас, інакомислячих і однодумців, правих і лівих, головне своїх.
Так, головне своїх. І неважливо, що ті свої можуть там щось говорити, що вони можуть проштовхувати, як вони можуть намагатися впливати і так далі. Головне, що всі свої, як то кажуть. Але окей, сьогоднішнє відео не про пані Мосейчук, ні про її якісь ефіри, не про її канал. Сьогоднішнє відео про один з її ефірів, а точніше про одного з гостей її одного ефіру. Сьогоднішній, скажімо так, розбір піде про людину, поважну людину, волонтера, публічну особу, громадського діяча і взагалі дуже ще багато регалій. Одного з засновників першого добровольчого мобільного шпиталю. І взагалі про вкрай, вкрай таку людину, що просто її зустрічаєш і хочеш поклонитися в повазі. Але поки не почуєш те, що вона, ця людина, розповідає. Пан Геннадій Друзенко в ефірі у пані Мосейчук. І що ж могло б піти не так? Але коли ти починаєш дивитися цей ефір, ти починаєш відмічати, що все, що говорить пан Друзенко, змушує тебе, особисто тебе, закопатися в ту саму преславуту помиральну яму. І давайте ж зрозуміємо, або хоча б просто висловимо певну гіпотезу, чому ж так відбувається. Вітаю вас, пані та панове, на каналі політолога Дмитра Клименка. Ми з вами сьогодні підемо в доволі таку довгу путь, тому що ця путь буде протягом двох відео. Сьогоднішнє відео – це лише перша частина, тому не забувайте, що важливо підтримати це відео лайком, коментарем і, безумовно, підпискою, якщо ви не підписані, аби змогти подивитися другу частину цього розбору. А я усім, хто вже це все зробив, посилаю величезне, величезне прямо в душу і в серце дякую.
Ми живемо в просторі дива. Я абсолютно згоден з Миколою.
Це не мінусує тих задач, які зараз перед нами стоять. Все рівно, звісно, нам треба про них чесно поговорити.
Так. Але вибачте, можна я
А дивіться, а скільки дива може тягнутись?
Це Україна. Це простір дива.
Тут, ну, тоді нам не в НАТО. НАТО – це дуже раціональна структура. Тоді нам в Росію. Умом Росію не понять, аршином общим не измерить. Тобто сподівання на диво – це якраз в інший бік.
Насправді, в НАТО... Ні, це не сподівання, це знання.
Це доволі важливий штришок, з якого ми почнемо. Річ у тому, що пан Ковжун розповідає доволі важливу річ, тому що простір дива він не означає, що ти не маєш підходити раціонально до власного життя, до власної країни, до власного майбутнього. Просто простір дива означає те, що ми маємо Вміти дивуватися тому, що відбувається, і не забувати, що дивуватися – це дуже важливо, щоб не скочуватися у сірість, у те, що відбувається постійно, тобто у тяглість сьогодення, щоб ми за цією тяглістю сьогодення не забували, які важливі і яскраві події в цілому для нас усіх з вами відбуваються навколо нас, і завдяки, в тому числі, нашим зусиллям. Проте, безумовно, пан Друзенко починає тут, скажімо так, скептично ставитися до подібної тези. Тобто, якщо ти висловлюєшся про диво, до речі, що дуже характерно для християнської культури, до якої також належить і пан Друзенко, то, виявляється, ти більш подібний до росіян, аніж до НАТО. Ну, дуже-дуже цікаве зауваження. Проте я тут буду не дорікати пану Друзенку своїми якимись висловлюваннями в повній мірі. Я буду дорікати пану Друзенку сьогоднішньому паном Друзенком тодішнім, тим, що був у 22-му році.
Думаю, брати в полон дурна ідея. На жаль, знову ж таки, я розумію, що я звучу дуже радикально, але між світлом і темрявою немає посередині. Або перемагає світло, або темрява. І тому єдиний спосіб наблизити перемогу – це знищувати окупанта, знищувати в будь-який спосіб. Від сокири по голові до коктейлів Молотова, у кого є зброя, беріть зброю і стріляйте, не сумніваючись.
Виявляється, Друзенко 22-го року проби набагато ближчий до пана Ковжуна сьогоднішнього, аніж до пана Друзенка сьогоднішнього. Як це ж сталося? Що ж це відбувається? Ну, божечки ти мій. Тому що риторика про світ і темряву, світ та пітьму абсолютно ідентична риториці про диво, тому що все це знаходиться в одній, скажімо так, ідейній площині, в одній ціннісній площині. Але що ж це сталося з паном Друзенком? Що ж це сталося?
Колеги, можна уточнити, а що буде нашою перемогою? Ну, це ж не проговорене, консенсусу нема. Харків показав, що відігнати їх до кордонів нічого не вирішують, вони повертаються.
Нічого не вирішує.
Мене завжди цікавили всі ці розмови про те, а що ж у нас ми бачимо за перемогу? Ми ж нічого не розуміємо. Що ж у нас буде за перемогу? Нічого не буде за перемогу. Що ж ви з цією перемогою задовбали? Якщо ви не можете нам перемогу та запропонувати, якщо от дивіться, на кордон вийшла, вони все одно стріляють. І нібито відомі публічні діячі а-ля Друзенко не знають, що ж українська держава та українське суспільство вбачає за перемогу. Ну взагалі, ну вообще ніхто не розповідав пану Друзенку про план пана президента Зеленського, про той самий справедливий мир, у якому існують не тільки пункти, Не тільки пункти про кордони 91-го року, не кордони навіть 91-го року, а повернення повного суверенітету та територіальної цілісності нашої держави. Тут навіть потрібно це підкреслювати, тому що кордони 91-го року, може бути і кордони 93-го, там, 22-го, пофіг які кордони. Головне, що територіальна цілісність в тих міжнародних кордонах, що були визнані усіма іншими країнами цього світа, до речі, і Росією. Так от, у тому плані справедливого миру ще розповідається не тільки про вихід на кордони 91, а ще й розповідається про, по-перше, там, припинення вогню під час, після того, або там, коли виведуться російські війська з нашої території, про відшкодування, про повернення полонених дітей і так далі, про наведення певних гарантій, в тому числі вступ України до НАТО, що означає закріплення гарантій безпеки для нашої держави. Тобто сталий мир та стала перемога – це комплексна історія, комплекс дій, які потрібно досягнути, які потрібно зробити. Не тільки вийти на прикордоння з Російською Федерацією. І ось цей приклад, який наводить Друзенко, ну ж дивіться, вони ж поперли на Харків. Це лише показує те, що працює лише комплексний підхід. А про цей комплексний підхід чомусь всі ці панове, я маю на увазі таких, як пан Друзенко, забувають, ну я будь-то не знають, ну що ж це таке, от треба розповісти, от бідося не знає вже другий рік, як всі товкуться навколо цього плану Зеленського і до сих пір не знає, що ж це таке відбувається, але давайте ж дамо слово пану Друзенку 2022 року, що ж він вбачає за перемогу.
Все дуже просто. Або ми, або вони. А їх ще в нас занадто багато. Тому єдиний спосіб наближувати перемогу – це в будь-якій палити їхню техніку, вбивати окупантів.
Боже мій, хто-небудь покажіть Друзенку 2024, те, що казав Друзенко 2022, і все встане на місце, і зрозуміє нарешті Друзенко 2024, у якого, мабуть, амнезія відбулася, що ось що треба робити для досягнення тої самої перемоги, яку він не може зрозуміти. Але все одно ви поки що не закопуйтеся у помиральну яму, тому що хоч пан Друзенко і всьому цьому, як то кажуть, досипає і всіляко вас засипає у ту помиральну яму, все одно він, як то кажуть, має що сказати вам іще.
Ну, дивіться, поки що ми бачимо на фронті. Тобто я щиро заздрю вашому оптимізму, напевно, треба менше їздити на схід. Тобто відношення по снарядам, ну, на жаль, як було на користь Росії, так і є. Тобто їх просто більше вбивають.
Але вже не...
Наші.
А скільки зараз?
Я думаю, десь 1 к 3, 1 к 4, залежно від ділянок фронту.
А було в 10 років.
Ну, просто американці відкрили.
Було 1,7, 1,8. Ну.
А коли буде наступний транш?
Тобто є ж проблема, що їх просто... В чому проблема? Що Захід перейшов на високоточне озброєння.
Фізично немає.
Коли війна в Іраку, в Югославії, це чудово працювало. Зараз росіяни навчились глушити GPS, і хаймерси ми вже не чуємо, це боги війни в 22-му році. Снаряд просто перетворюється на звичайний замість високоточного. А звичайний ти б'єш по територіям, а не по конкретному там штабу. Тобто реби, рери, у росіян величезний прогрес, тобто це вам скаже будь-хто. Тобто з дронами ми технологічніші, але по кількості, тобто у нас не поставлено на конвеєр, тобто просто треба кожну там з 5, 8, 10 ніж заповнити і штампувати.
І каби.
Да, каби це взагалі те, до чого на що немає ради, тобто це такі землетруси, які просто навіть якщо ти живий, ти глухнеш, ти контужений. Ну і проста, ну, тобто факти, да, тобто за останні півтора роки після Херсонської звільнення Херсона, ну, фронт там, загально ми втратили близько 200, напевно, вже більше квадратних кілометрів території. Тобто все у них погано.
Говорять, як Москва.
Що?
Порахували, що як територія Москви.
Да, тобто, ну, дуже молодці, тобто тримають зубами за землю. Але. Ну і знову ж таки, країна, в якій стояли черги к військкоматам, тепер якби бусифікація, що таке бусифікація, яку назвали в народі? Це немотивовані люди, які, ну, приїжджають на полігон, говорять, мене сюди привезли як на зону. <laughs> Я нічого робити не буду. Говорять, помреш. Значить, помру.
Цікаво, а як же ж сам пан Друзенко впливає на мотивацію глядача, його прихильника, можливо, або просто рандомного глядача, який зайшов подивитися цей ефір? Як же ж пан Друзенко впливає на його мотивацію піти служити у Сили оборони України? Все погано, короче, снаряди, невідповідність, короче, хаймарси вже не торт, і рери, і реби, боже, капець, і то, і взагалі. І взагалі, от ви на схід не їздите, дорікає він пану Ковжуну, який з 14-го року у Азовському руху працює, а також, до речі, доєднаний до руху «Гонор», той самий роти «Гонор» у батальйона «Вовки да Вінчі». Але я просто дивуюся тактовності пана Ковжуна, що таку колкость у свою сторону просто не став на неї звертати уваги. Але окей, ну пан Друзенко ж, ну безумовно, я навіть не сперечаюся з тим, що він частіше буває на Сході, і безумовно його досвід і спілкування, і все інше, він набагато більший за усіх, хто взагалі це коментує, Хто присутній у тій студії, хто зараз за цим мікрофоном щось каже і так далі. Я з цим не збираюся сперечатися. Проте, існує же статистика, існують інтерв'ю, існують різноманітні інші способи занурення у військову сферу, у зону бойових дій, у те, що відбувається на передній лінії, на нулі. Існує дуже багато різноманітних інструментів та джерел, звідки ти можеш черпати інформацію або якими ти можеш користуватися для того, якщо ти зацікавлений у українській перемозі і так далі, для того, щоб розуміти, що ж відбувається, в тому числі на фронті, і розуміти тенденції. Зокрема, після цього всього спічу пана Друзенка я ж можу відправити усіх читати статтю пана Коваленка про втрати росіян, які вони несуть за кожний квадратний метр. За кожний квадратний метр, не кілометр, а метр нашої території квадратний. І вони зросли у рази порівняно з 22-м роком. До речі, а що ж казав пан Друзенко у 2022 стосовно отих тез, що каже зараз пан Друзенко 2024? Давайте подивимося.
Росія велика країна, не в плані, що вона велика культурна чи цивілізаційна, вона просто велика по ресурсам. У них є багато гарматного м'яса, вони навиготовляли безліч зброї. І зараз питання ж в тому, що двоє вже не витримаються, або зламається Україна, або зламається путінська Росія. Оскільки вона велика, нам ще треба набратися сил. Спринт закінчився, спринт ми відіграли на 5 з плюсом. Але зараз треба налаштуватись на марафон, зчепити зуби, бути готовими терпіти біль, піт і кров, як казав Черчилль. І бути готовим, що тижні і навіть місяці нам будуть потрібні, щоб, звісно, переломити ситуацію.
Саме так, піт, кров і сльози. Все це приносить війна. Війна – це не веселощі, це біль. Але цей біль потрібно терпіти, оскільки лише той, хто витримає цей біль, переможе. І так і працює ця війна. Але чомусь пан Друзенко 2024 перестав дотримуватися власних цінностей та власних засад, які він проговорював на початку війни. Ну, що ж могло статися? Що ж відбулося таке з паном Друзенко?
Саме тому ми змусили закривати кордони, саме тому ми, тобто в євреї приїжджають і воюють за свою країну, бо там є оцей...
І виїжджають з країни,
Всякому.
І
І
так що
виїжджають, да.
виїжджають, і хасиди не хочуть воювати.
і теж буває.
Там всякі є різні.
Хасиди не хочуть, в принципі, воювати, да, бо це релігійне переконання.
Ну,
Але дивіться, тобто,
Це не релігійне переконання.
Ні, в них зараз кажуть, ідіть воюйте, а вони
Це не релігійне
ну там, ну,
кажуть, середні палець
переконання.
це доволі тривала суперечка в Ізраїлі.
все таки, а скільки людей вийшло на мітинги, виходить, практично щовихідних в Ізраїлі і протестує проти Нетаньяху і виступає за те, щоб домовитися з Хамасом?
проти Нетаньяху.
І ось поряд з цією чернушною чернухою, песимістичним песимізмом, що ж має згадати пан Друзенко?
А кордони то чого закриті? Відкрити кордони! Що ж ви оце ото й сьо, ото те вот і так далі. Але що ж на це говорив пан Друзенко часів 22-го року? Несподівано.
Якщо чоловіки не тікатимуть за кордон, а візьмуть бодай якийсь там рушницю або коктейль Молотова, тут буде пекло для росіян.
Тоді виявлялося, що чоловікам краще не тікай за кордон, а треба взяти у руки зброю і боротися за свою країну. А щас ми, як то кажуть, спостерігаємо за тим, що спостерігаємо. Чомусь риторика повернулася на 180 градусів. І чомусь, ну чомусь це все відбувається поряд з тим, що пан Друзенко постійно перебуває на ефірах у пана Романенко. А пан Романенко – відома особистість у нашому Ютубові, у нашому інформаційному полі. Відома, відома особистість. І Арестович там поряд пробігав. Чому ж Друзенко змінив свою позицію? Не знаю.
Воювати чужими руками – це класика будь-якої геополітики. Чому там якби...
Хорошо, давайте з точки зору нашого інтересу.
З точки зору нашого інтересу нам треба зберегти державу і її суб'єктність. Кордони важливі, але не настільки важливі. Тобто іноді в медицині треба відтяти ногу, щоб зберегти організм. Ми можемо виграти війну? Я думаю, що можемо. В'єтнам виграв війну проти Америки. Тобто, якщо ти впертий, якщо ти...
Афганістан проти Росії, проти Радянського Союзу.
А потім проти Америки також таліби.
Також, <laughs> да, так що.
Якщо ти готовий класти людей за людьми, якщо ти готовий на афганізацію, до речі, цей термін все, на жаль, більше використовують на мозкових штурмах щодо України. Вперед, ми вам будемо як маджахедам давати зброю, гроші. Чи ми готові от покласти душу і тіло для того, щоб
Хочу нагадати.
таки розкачати і завалити цього бика?
Чомусь у всіх людей, у яких лунає подібна риторика про те, що треба відтяти ногу, аби зберегти організм, чомусь у всіх цих людей я не бачив їхніх, скажімо так, опитувань, їхньої комунікації з тією самою, у лапках, ногою, з тими людьми, що живуть на окупованих територіях, які пан Друзенко пропонує відтяти, або, скажімо так, призабути про них. Головне ж це держава і державність, а що буде там з тими людьми, ну яка кому різниця? До речі, про це все майже тими самими словами говорили ті самі тьолочки та індючки, які називають себе блогерами, ті самі тупі блогери, що, скажімо так, Вирішили, що буде дуже круто погратися в інформаційно-психологічну спецоперацію від росіян з відповідною винагородою, скоріше за все. Поки що слідство нічого ще не казало про це саме, але, скажімо так, ну, певні догадки існують з цього приводу. І ось стосовно всіх цих тез я хочу навести дуже файну, файну цитату від пані Тетяни Микитенко.
Ви знаєте, просто мене дуже сильно не переконали оці всі пости з приводу того, що люди хочуть, щоб діти більше не вмирали, що час думати не про кордони, а про дітей. Зачем нам эти территории, лучше ездить в заграничный Крым, чем жить в таких реаліях. І всі вони такі голуби миру, і всіх їх так цікавить мир, і щоб більше люди не вмирали, що їм, в принципі, насправді глибоко похер, яким буде життя українців на окупованих територіях, яким буде доля дітей, яких будуть зросійщувати, катувати, переінакшувати, вбивати якимись іншими способами, якою буде життя їхніх батьків. І от, знаєте, далеко ходити не треба. Нещодавно звільнили Нарімана Джеляля, який був заступником голови Меджлісу, і він залишався в Криму до 2021 року, до того моменту, поки його арештували за звинуваченнями у підриві газопроводу, тому що він був представником Меджлісу кримсько-татарського народу і, відповідно, був представником терористичної організації за версією Російської Федерації. Його звинуватили за абсолютно фабрикованою справою, арештували, і він декілька років не був після цього в Криму. Нещодавно під час обміну його обміняли. Наріман Джеляль, на щастя, зараз в Україні, і я хочу дати йому слово для того, щоб, ну, якось, можливо, якась із цих висрусів подумає в бік того, лучше ли или не лучше їздить в заграничний Крим.
Ви знаєте, от президент запитав мене, як там в Криму. Ну, я йому відверто сказав, що, ви знаєте, я вже 3 роки там не був. Ну, у спілкуванні з людьми безпосередньо, мені важко, але думаю, що там нічого не змінилося. Дуже багато людей чекають. Чекають, мають надію. І от в ці дні, поки от я звільнився і мав нагоду знову трошечки поспілкуватися з друзями, з якимись там знайомими людьми, ви не уявляєте навіть емоційно, наскільки вони на це чекають, наскільки вони хочуть повернення, наскільки вони до нього готові.
І вони просто от цю надію зараз транслюють на мене і кажуть, ми от не просто будь нашим амбасадором там, будь ласка, донеси до всіх, що ми чекаємо.
Кожна розмова, особливо на таких великих майданчиках, як у пані Мосейчук, про те, що треба вже забути про всі ці території, кожні подібні висловлювання та кожна подібна теза – це вистріл у бік тих людей, що там залишаються, що живуть під окупацією ще з 2014 року, що отримали надію на те, що їх можуть звільнити, їхню малу батьківщину повернути у велику батьківщину, до великої батьківщини. Лише з 22-го року, коли Україна вирішила, що треба сражатися за свою долю, ті люди отримали цю надію і бачили, і почали бачити, як Сили оборони України спочатку дуже кволо, спочатку дуже невміло, а потім все краще і краще почали працювати по окупантам на окупованих територіях, по їхнім базам, по їхнім складам, по їхній техніці та протиповітряній обороні. І якщо ви думаєте, що все це відбувається завдяки супутниковій розвідці американців, то все це дуже, так скажемо, величезна фантазія у вашій голові. Всі ці люди, що отримали нову надію після 22-го року на те, що їх деокупують, а також ті люди, що були окуповані у 22-му році і живуть з надією на повернення нашої держави на ту територію, всі вони в певній тій чи іншій мірі допомагають нашій державі повернутися на ту територію. Існують купа рухів, та сама жовта стрічка, яка показала себе в тому числі і на території того самого Херсону, який зрештою був деокупований у 22-му році. Люди не сиділи, склавши руки, саме через те, що держава, українська держава проголосила одну єдину амбітну ціль – повернути все втрачене, все те, що було незаконно забрано, все те, що зчинила Російська Федерація з нашою країною і з тими людьми на тих територіях. А коли подібні волонтери, хоч би у них які були регалії і величезні досягнення, і реально велика шана тим людям, що працюють у цьому шпиталі, що був організований паном Друзенко, це без сарказму, без жодних якихось іронічних вивертів і так далі. Величезна шана тим медикам, що там працюють. Але коли подібні люди, типу Друзенко, починають проговорювати ось ці всі тези, вони відрізають не ногу, вони відрізають живу людину, живих людей, що таким самим чином втрачають надію, Оскільки ці люди, я маю на увазі, подібні до Друзенка, вони ж аля лідери суспільних думок, вважають ті люди, що проживають на окупованих територіях і продовжують дивитися у бік українського інформаційного простору. І ось що ці лідери думок кажуть. І люди, окуповані люди, вони втрачають надію на те, що, зрештою, українське суспільство буде мати і далі ту мотивацію до повернення свого, до повернення своїх. Так, поки що українська держава протистоїть подібним настроям, і поки що вона не відходить від націленого. Але ж оці люди не тільки дивляться на дії держави, вони дивляться і на те, що висловлюють лідери суспільної думки усередині українського інформаційного простору. І коли вони бачать ось таке, чи підуть вони іншим разом, наступним разом дивитися, де ховають окупанти свою техніку, щоб передати координати нашим силам оборони України? Чи будуть у них надії та мотивації на те, щоб робити щось корисне для того, щоб ці території були деокуповані? Ось таке питання повинно фігурувати і булькати в мізках подібних людей, що починають висловлювати подібне у ефірах, таких великих, як у Мосейчук, і не тільки, да і взагалі на будь-яких ефірах. Але ж знову ж таки, що ж би сказав пан Друзенко 2022, ось цьому пану Друзенку 2024? Ви, мабуть, здивуєтеся, але, мабуть, ні.
Зараз час не час сентиментів. Зараз час або-або. Або вони нас, або ми їх. Хочете жити, вбивайте окупантів.
Тобто, крім силового шляху, у нас альтернативи немає.
Ну, ми вже всі альтернативи Ні, перепрошую за брутальність, можна лягти і розставити ноги. Я не хочу, щоб мою країну гвалтували.
Що ж це сталося з паном Друзенко, що тепер він, мабуть, все ж таки захотів того, про що він тільки що сказав. Захотів, щоб всі ті люди на окупованих територіях так і залишилися жити у страху і у близькості до того джерела страху, джерела пітьми, про яку він говорив на початку повномасштабного вторгнення. Що ж це сталося? Цікаве питання, на яке я спробую дати відповідь у вигляді певної гіпотези, яка підтверджується певними висловлюваннями пана Друзенка, але це буде у другій частині цього відео, яке вийде завтра. Тому, якщо ви хочете її подивитися, не забувайте підписуватися на цей канал. Поки що у цьому відео не буде висновків, таких широких і всеосяжних, як це зазвичай. Проте, я думаю, що люди із розумом та емпатією вже могли в певній мірі сформувати Для себе власні внутрішні висновки, з чим я вас і вітаю. Якщо у вас є що сказати, не забудьте написати про це у коментарі. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк або дизлайк, якщо вам не сподобалося це відео. Просто бути активними, це дуже важливо. А також не забувайте, що ви можете стати спонсором на цьому каналові і допомагати мені створювати цей контент і не тільки, як це вже зробили пані Марина, пані Олександра, пані Кетрін, пані Ольга та пан В'ячеслав. Я дуже дякую моїм спонсорам за те, що вони допомагають мені існувати і створювати контент, надають мотивацію на те, щоб далі продовжувати творити. А також я дякую всім, хто допомагає мені на платформі BuyMeACoffee. Всі лінки ви знайдете так чи інакше в описі під цим відео. А також не забувайте, що все це існує лише завдяки Силам оборони України, а отже, ми повинні допомагати тим волонтерським фондам, на яких ви зазвичай звертаєте уваги, тому що ви їм довіряєте. І робити це ми повинні кожен день, тому що наші воїни, наші люди, що служать у силах оборони України, повинні відчувати наше тепло та піклування про них кожен наш день. А тому, як завжди, на останок, наприкінці відео, я вам кажу, що ми з вами, пані та панове, незабаром побачимось.